Побачили тебе води і злякалися, затремтів предтеча і закликав, мовлячи, як світильник просвітить світло, як раб покладе руку на владику, освяти мене і води спаси, що бере гріхи світу.
Премудрість.
Книги Ісаї читання, духовну поживу, і всі пили те саме духовне питво, пили бо з духовного каменя, що слідував за ними. А камінь був Христос. Алілуя, алілуя, алілуя. Голос Господній над водами, бо слави загримів, Господь над водами великими. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість просим, вислухаймо святого Євангелію. Миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, був хрещений Іваном в Йордані, коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб, сходив на нього.
Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільнилося, оспівало б чудеса Твої.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, щоб задовольнило і співало чудеса Твоє. Коли хрестився ти, Господи, вічно явилося поклоніння.
Тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив тверді слова.
Возлюбленим сином тебе називаючи, винім засвідчив слово.
Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Коли
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубині засвідчив тверді слова.
в Йордані святий Господи, возлюбленим сином тебе називаючи, правді перебуває з вами завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Благословення. Йдете разом з Євангелієм. Благословення Господнє на вас, нехай буде і перебуває.